Усім привіт! Сьогодні хочу поговорити про деструктивне спілкування, його ще називають токсичним, оскільки рефлексую відносно ситуації, яка трапилась зі мною буквально ось на днях. Я прогулювалась сіті-центром і зайшла в магазин жіночого одягу. І там зустріла одну пані, незнайому пані, яка приміряла коралову блузку. І чомусь я проходила біля тієї примірочної кімнати, вона саме виходить, щоб розгледіти себе на відстані. І от чомусь мене запитує, ну як мені, не смішно? І я натомість, щоб подумати, роздивитися, кажу, як на мене, то смішно. І от потім я подумала, чому я так відповіла. І я побачила, що ця пані була досить збентежена, вона каже, ой, я так люблю такі речі. А це була коралова блузка, вся у воланах, в таких от оборках. І я не можу сказати, що їй було негарно. Але чомусь це так було для мене неочікувано, і саме чи мені не смішно, і так як я носила рюші дуже-дуже давно, мабуть, я все-таки міркувала стереотипно, чомусь відповіла, що як на мене, то смішно. І потім, да, я зрозуміла, що це було дуже некоректно і, мабуть, все ж таки токсично. І я не знаю, як склалася далі доля цієї блузки, але я цю ситуацію несу і досі. Не те, щоб я страдала там якимись компульсивними там, якимись ідеями, обсесивними якимись там ідеями, ні. Я просто іноді рефлексую відносно таких речей, які мене якимось чином задівають заживе. І ось чому я так відповіла. І мені здається, що це була якась така ненамірена, ненавмисна, пасивна агресивність. І я цю ситуацію обов'язково, як буде нагода, винесу на власну психотерапію, тому що я розумію, що за цим щось стоїть, а якщо ще покоперсатися в своїй історії, то я можу пригадати, ну, не один такий епізод, коли я хотіла щось ось так знецінити. І взагалі, якщо звернутися до давньогрецької міфології, то є такий цікавий міфічний персонаж, як Єхидна.
І людей, які часто токсять, раніше називали, в моєму дитинстві, я пам'ятаю, не було поняття токсичний, чомусь таких людей називали єхидними. І мене мої родичі теж іноді називали єхидною, тому, можливо, я зараз дістаю із свого особистісного поля оцю субособистість єхидну, і іноді я можу вкусити, але потім я страждаю, я переживаю фрустрацію, тому що будь-яка агресія, вона породжує що? Розчарування, вона породжує фрустрацію. І ось тому я вирішила про це поговорити. Ну, а якщо визначити маркери токсичності або ж деструктивного спілкування, тому що термін токсичність, він не є науковий, він прийшов до нас десь там із хімії, але це метафора саме деструктивного спілкування. Якщо говорити про маркери деструктивності, то це знецінення, як я вже говорила, коли знецінення людини або її вибору, або результатів її роботи. Для чого? Для того, щоб підвищити власну цінність. І це може відбуватися не обов'язково там навмисно, це може бути неусвідомлено, як мені от здалося, що це саме неусвідомлено я так деструктивно відреагувала на блузку цієї пані. Хоча їй було досить таки непогано. Це, мабуть, я стереотипно в той момент мислила. А потім навіть задумалась, можливо, собі щось подивитися таке в рюшах, у воланах, чому би ні. Чому так я міркую, що жінка вже дорослого такого віку не має носити щось таке легке, таке романтичне. Це все стереотип, в якому іноді, ну, я знаю, що я можу залипати. А чому важко в собі відстежити оцю пасивну агресивність? Саме через фактор соціальної бажаності. Ну, властиве нам людям таке от бажання бути добрим, хорошим, позитивним. Це є. І саме через це може не помічатися саме якась інша сторона особистості, якась тіньова. І так я говорю зараз про маркери. Да? Знецінення – це один із маркерів токсичності. Так, далі, що ще варто Виділити прагнення давати пораду. Це про порушення меж особистісних іншої людини. Давати пораду тоді, коли її не просять. Коли не просять. Для чого? Це дає можливість відчути власну значимість або ж навпаки прагнення отримати пораду, коли постійно людина звертається за порадою, немов би не може прийняти рішення. Для чого? Для того, щоб потім звинуватити, коли щось піде не так. Іронія, сарказм в розмові – це теж про токсичність. І я от розмірковувала, як можна було б іронічно відповісти на запитання цієї пані, і як можна було б саркастично відповісти. Зараз я прив'язую це до блузки. Ну, якби от вона мене спитала, ну як, не смішно? Ну, якби я сказала, ну, на дискотеку там 80-х можна було б піти, тут була б така легка іронія, а якби я захотіла саркастично, да, от її вкусити, можна було б сказати, ну, наприклад, там згадала баба, як дівкою була. Ну, так, це грубо, але це більш так якось так тупо і ядовито саркастично. Так, що ще? Осуд. Осуд – це також маркер токсичності. І, до речі, осуд – це наше все, тому що це культивувалось у нас роками. Я пам'ятаю, коли ще на російському телебаченні була така програма «Вікна», яку вів «Окна», яку вів Нагієв, і там пари виносили якісь там свої історії життєві, і це все висміювалось, і там саме культивувався оцей осуд, що треба обов'язково збуритись і десь там проживати те, що відбувається на екрані, як власну історію. Все це розраховано було на емоції. І це дійсно це проекція, коли ми щось витягуємо своє і проєктуємо на того героя, який нам демонструє якусь свою історію. І замість того, щоб відрефлексувати, а що ти робив не так в своєму житті, то простіше засудити когось, коли ти бачиш щось таке подібне. Ну, якщо брати наше телебачення, я пам'ятаю, там декілька програм Карпачова дивилась, «Кохана, ми вбиваємо дітей», там теж треба було засуджувати когось із батьків там, чи сімейну пару, що вони такі деструктивні. І знову ж таки, через осуд людина звільняється від чогось свого. Тут є як плюс в тому, що можна катарсувати, да, через мистецтво, навіть через споглядання, доєднуватись до гри акторів або до спровокованої якоїсь правдивої історії. Тут плюс, да, в тому, що можна сублімувати. А мінус в тому, що це моделі, і ми можемо навчатися цим моделям, як поводити себе в суспільстві, як засуджувати іншу людину. Ось. А осуд, так, це про токсичність. Що ще є маркером токсичності? Це газлайтинг. До речі, хто дивився фільм американського режисера, фільм старий, по-моєму, в 44-му році він був знятий, американський фільм «Газове світло». Там розповідається саме про методику газлайтингу. І от для того, щоб розуміти, як це все відбувається, можна його просто передивитися і потім в житті відстежувати ці елементи цієї такої деструктивної методики, скажімо так. І так, про що це газлайтинг? Це про те, що реальність людини викривляється, і основна мета – це заставити цю, ну, скажімо так, умовну жертву повірити, що з нею щось не так, що вона з'їжджає з глузду, що в неї якісь проблеми з психічним здоров'ям, що в неї якісь проблеми з її когніціями. Як це може словесно виражатись? Ну, та ти що? Ну, та ти що забула, та ти не пам'ятаєш, та ти що ти маленька, ну, як так можна? Ну, і ось такі фрази ядовиті, отруйні, вони дійсно можуть настільки навіяти людині, що з нею не все гаразд. Далі, які ще є маркери токсичності, це переживання. Ну, звісно, коли ми переживаємо за своїх близьких, рідних, це дуже нормально. Але я зараз говорю про крайню степінь переживання, про нездорове переживання, мета якого є контроль. Буває так, що батьки не можуть відпускати своїх дітей десь у вільне плавання, особливо це якщо один хтось з батьків виховує дитину. Оце бажання пантрувати, бажання опікати. І складається таке враження, що для цієї дитини створюється така якась закрита атмосфера з якимись старими установками, з нав'язаними комплексами і з масою якихось таких деструктивних чинників, які заважають цій людині будувати своє власне життя. До речі, Як ми можемо зрозуміти, що хтось токсичить? По-перше, емоції. Якщо виникають не дуже приємні, неприємні, крайні неприємні емоції, це може бути і почуття провини, і біль, і розчарування. Але якщо вже появляється злість, гнів, то це вже сигнал, що не все так погано, що людина, можливо, щось змінить в своєму житті і позвільняє всіх токсичних людей зі свого життя. Ось, як ще може проявлятися токсичність? Через залякування, через звинувачення. І я пригадую історію свого дитинства, ну, як дитинства, юності, коли моя подружка сказала, що вона не вийшла за свого коханого тільки тому, що мама не купила їй кожаного плаща. І ось цей кожаний плащ зіпсував її життя. І вона про це завжди говорила своїй мамі. Ну, для чого? Щоб викликати якесь почуття провини, щоб якось зманіпулювати, але це також про токсичність. Ось, і мені пригадується притча, яку я знайшла в інтернеті колись дуже давно, про змію і заячу нору. І я зараз дуже швидко її передам її суть. І якось одна змія натрапила на нору зайців і попросилася, щоб вони її впустили туди. І так, і сяк, я ж така мудра, я дуже багато всього знаю, я вас буду розважати, я буду ділитися своїми премудростями. Зайці взяли і пустили. Ну, вона з ними спілкувалась, ділилась премудростями, а потім взяла і вкусила одного з них. Ну, і коли вона десь там поповзла по своїм справам, зайці оговтались, приповзає вона знову до тієї нори. Зайці думають, ні, не пустим. І знову вона почала застосовувати свою хитру мудрість. Ну, мене ж треба приймати такою, як я є. Ну, от, кусати, це ж моя природа. Полюби мене такою, яка я є. І тебе, і т.д. і т.п. Зайці знову її впустили, знову вона вкусила. А втретє, коли вона приповзла до цієї нори, то що вона побачила? Що ця нора була завалена каменюкою. І що ж вона потім вирішила? Вона себе заспокоїла, да, вона сказала, от я розумна, тому розумні завжди одинокі, не пускаєте, то й не треба. Але тут не про хитромудрість цієї зміюки, тут швидше про те, що періодично нам треба завалювати свою нору каменюкою від токсичних осіб, які хочуть зіпсувати нам життя. Адже душа – це і є та наша нора, в яку ми не маємо пускати всіх, кого не попадя.
А ще мені дуже подобається така метафора, як провітрюй своє оточення. Люди різні, і ми буваємо токсичними, і хтось може нам сипати отруту в нашу чашу. Так, я метафорично зараз кажу. Але що варто пам'ятати, щоб не потрапляти в неприємні ситуації? Це, по-перше, мати чітке уявлення про себе, хто я, для чого я, чого я хочу, куди я йду. Чітке уявлення про себе, тобто розуміти свої плюси і розуміти свої мінуси, дозволяти собі бути недосконалою. Це круто, насправді. В цьому може бути дуже великий ресурс. І дозволяти не подобатись людям. І якщо вам було корисно те, що я наговорила, ставте вподобайку, за підписку, теж буду вдячна. І до зустрічі!